Шалом, це Славко Ася мені нагадала за найважливіше, що на обрії нарешті з'явилася перемога. Чого я вам зараз поясню, це є цілий набір уже опосередніх ознак. Перш за все, як в фільмі «Человек с ружьем», немец уже не тот. Кофеем от его, цикорієм таким уже не пахнет. Оце втрати Авдіївки. Бачите, за минулу добу втрати противника в Авдіївці. Що ми тут бачимо? два Т шістдесят два, три Т сімдесят два, чотири Т вісімдесят Б В, два Т шістдесят два, дванадцять М Т Л Б, шість Б М П один, чотири Б М П два. Про що нам це говорить? Що таки німець не той, що цикорієм уже не пахне. Ви бачите, що засіб перевезення піхоти М Т Л Б, ми все частіше бачимо його на роликах отого от броуновського движення їхньої піхоти. І переконливі показники в танках. Ви самі бачите, що от почали вигрібати ці, оце ж удар современних танків, перекинута була, ви знаєте, дивізія з танковими полками, з ударними, це старі танки оцих от донецьких бригад сформованих. Ну, що можна сказати? І це на напрямку главного удара. Якщо такі самі дані будуть збиратися скоро з Табаївки і Синьківки, я скажу, що німець не той. І тут мене, я не встиг зробити попередній сюжет, мене запитали, чому у Машовця дві тисячі вісімсот танків, а у вас тисяча двісті сорок сім. Машовець бере штатну чисельність, скільки має бути в танкових батальйонах машин. Розумієте, тому він і помиляється часто щодо артилерії. А ми оперуємо втратами і надходженням, що фактичною чисельністю наявною. І що мені приємно, що Машовець нарешті і мене обігнав, каже, що ремонтні і виробничі можливості він їх оцінив менше, ніж я. п'ятсот п'ятдесят шістсот машин на рік, в той час, як я вперто вірю в сімсот машин відновлення на рік. Це нагадує нам за важливість знищення машин покинутих і пошкоджених на фронті, щоб вони не були затягнуті в тил і відновлені в Кам'янськ-Шахтинському військових мастерських. Ну, що про це все можна сказати? Що противник близький до вичерпання. І що тут от по танковому парку найпростіше? Його фактична чисельність тисяча двісті сорок сім машин, українська чисельність танкового парку штатна тисяча двісті п'ятдесят машин. Що треба поповнити Україні? Україні щонайменше не вистачає чотирьохсот п'ятдесяти танків. Як ви бачите, ніякого поповнення не буває. Обіцяють нам сто старих танків югославських на базі що, і чого він там, слухайте, я вже не пам'ятаю.
Т п'ятдесят п'ять, ну, неважливо. І чому це? Тому що позиція Заходу, позиція Америки, перш за все, якщо Путін слабне, послаблювати слід і допомогу України. І ми повертаємося до нашої перемоги. Перемога з'явилася на обрії, але чия, власне, перемога і з яким рахунком? Ася каже, що це наша перемога.
Конечно, украинская перемога України.
Чомусь.
Мы уже э, основную перемогу э, получили, это сохранили государственность. А там как сложится.
Ну да, власне, йдеться за землі отзискання, за кордони України на Сході. Нагадаємо вам ситуацію в Другій світовій війні. Ось лінія Керзона перша, лінія Керзона А, лінія Керзона Б. От бачите, ось стільки Річ Посполита втратила на Сході, стільки вона отримала на Заході. Не забувайте, це стало можливим через те, що, зокрема, Рузвельт не мав ані здоров'я, ані зацікавленості, через те, що Америка поділила Польщу, власне, з Радянським Союзом проти позиції Британії, котра готувала війну немислима зі Сталіним отут на Північному фронті за Польщу, але не наважилася, тому що британці стали надорвались в війні, треба сказати. І коли нам зараз говорять за нові гарантії безпеки України, що я хочу сказати? Що коли вам німці збираються гарантувати вашу корчу, вони там нас збираються гарантувати, я ще не читав, але це нам гарантує держава, котра Тауруси не змогла нам надати обіцяні, ви розумієте? То чого коштуватимуть німецькі гарантії? Позиції Німеччини дуже зрозумілі, прості. Вони хочуть, щоб Україна територіально програла, щоб Путін територіально виграв компромісно, щоб Україна зберегла державність, втратила території на Сході, але це відбулося безболезненно для гражданського населення, щоб цивільне населення було прикрите німецьким П П О. Така от гуманістична позиція. Ну, і самі розумієте, коли противника на якийсь час лишається тисяча двісті сорок сім танків, коли його піхота нарешті пересила з Б М П на М Т Л Б, що надо делать? Чому нас всіх учили? Добивать! Правильно, слоны кончаются ударе, добивать надо. Але ж Захід позбавляє нас підтримки. І чому я кажу за триста п'ятдесят днів до дембеля російських танкових військ? Тому що ми не знаємо, якою зброєю ще будемо вести кампанію двадцять п'ятого року. З усієї зброї кампанії двадцять п'ятого року ми маємо тільки обіцянки, що тоді нарешті у нас буде достатньо артилерійського стрільно сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І правильно казали чехи, а що ж ви решту держав поза своїм холдингом не це не запросили? Що ви корейців не умилили? Чого ви не упали на колені? Чого ви тут перед турками на коліна не упали? Чого ви не хочете поширювати? Чого ви не хочете ділитися прибутками?
які наварюєте на, на виробництві стрільно для України, в тому числі і для себе. Так що поки що ми не знаємо, чим вестиметься кампанія двадцять п'ятого року на нашому боці. Те, що Путіну не буде дуже чим її вести, це очевидно. І тому потрібні політичні рішення для досягнення компромісної перемоги, щоб ми перемогли політично, а Путін переміг територіально. Для того потрібен компроміс. Через що цей компроміс буде досягнутий, як ви розумієте, через позицію Сполучених Штатів та, ймовірно, через меншу легітимність українського уряду. Те, що наш Залужний хоче йти в політику і вже йде, це очевидно. Не забуваємо, в яких, в чиїх інформаційних засобах він публікується, бо що йому світить? Правильно написав один блогер: кар'єра посла у Сполученому Королівстві, кар'єра викладача в воєнній академії. Не для того ж він, слухайте, Острозьку закінчив, щоб так ганебно закінчити. У нього є амбіції, мабуть, як у президента Лі. Той пив, щоправда, ну ви не, не Лі, слухайте, Гранта. Грант же ж пив, слава Богу, немилосердно. Ну, ви знаєте, чим закінчилося президентство Гранта. І тут нам дуже цікаво, ми повертаємося до кремлінології. Зараз нам дуже важно, правильно мені нагадала Ася, кремлінологію. Перше, що все-таки ми мали рацію, що, ймовірно, за амбіціями Залужного значною мірою стоїть його дружина. І чи живе він з тещею, чи жива його теща, і чи живе він з тещею та з дружиною, і чи жив він перед тим, чи був він у приймах. Це дуже важливо для кар'єри українського політика. Якщо ти не був в приймах, якщо ти не керувався тещею та дружиною, то стати українським політиком тобі важко насправді. От це, от розумієте, тут ми починаємо завжди зі статистики, але доходить в аналізі, от завжди в політичному, військовому, що доходить і до кремлінології. Треба обов'язково знати такі подробиці за кожного з претендентів. Для чого Америці потрібен уряд з меншою легітимністю? Щоб легше склонити на територіальні уступки на Сході, як ви розумієте, що воювати не можна за всю лінію кордону дев'яносто першого року. І тут виникає питання, за яку частину кордонів дев'яносто першого або перед тим тридцять дев'ятого року слід воювати. Це дуже важливо. Ви знаєте, що в Тегерані перша зрада відбулася не в Ялті, а в Тегерані, коли совки підмінили лінію Керзона А і лінію Керзона Б. Захід говорив за лінію Керзона Б, ми говорили за лінію Керзона А, там у них було хитро совки. І так нарешті Україна отримала Львів. Не забуваємо, що Україна всі свої землі отзискання отримала сорок п'ятого року. І не забувайте, ще Хрущов зубами виграз невеличкі шматки території, потім обмінювався. І ще хотів вирвати шматки території, Сталін не дав. І після того Хрущов хотів п'ятдесяті. Але це все було дано нам авансом, нашим ласкавим, власне, союзникам Москвою. Не забувайте, Москва будувала велику Україну, не Берлін. І зараз Москва пред'явила свої претензії. Зрештою, знаєте, ніяка Добро, як це, есть такие великие благодеяния, на которые можно ответить только черной неблагодарностью. Поза як ми відповіли чорною невдячністю дев'яносто першого року, зробили їм ручку, ручкою все, що хотіли, то вони тепер вимагають своєї плати на Сході. І ясно, що Америка готова цю плату їм надати, Німеччина готова їм цю плату надати, Британія не готова цю плату їм надати, але вона і сорок п'ятого року не оборонила Польщу, і нас не оборонить швидше за все. Щодо Франції ситуація не ясна, не буду нічого казати, і виникає питання, як діяти в цій ситуації українській дипломатії, українській політиці, українським військовим. Так, як ми не діяли в кампанії двадцять третього року. Ми не могли відбити всі східні землі. Пам'ятаєте, акція була АК на Сході? Не треба було це зосереджуватися на Гродненщині, на Вільні. Треба було обрати шматок якийсь території і там проводити цю свою акцію АК сорок четвертого року. Нам наша територія, це як от у них був Львов, так у нас південь, Херсонщина до річки Молочна, від Дніпра до річки Молочна, до кордонів Крима. Зубами треба рвати, військово, політично, це найважливіший шматок. З усіх цих східних земель, оцо ходзіло польське, правильно, о Львов. І нам має ходити до, за кордон до річки Молочної, відрізати Крим, забезпечити судноплавство з Миколаєва, забезпечити Дніпро, забезпечити поклади газу в захід, газу в західній частині Чорного моря і в перспективі, а чом би і ні, якщо противник слабше, і не зазіхати принаймні на північний Крим, на шматок Криму. Тому що якщо, якщо наші на баржі доплили з ер ес зе о до Зміїного, то ви думаєте, у цих людей не вистачить шаленства переплити Дніпро-Бугський лиман на баржах? Якщо дати таку, може, якщо, розумієте, на, на чолі нашої армії вовків, ну не левів, вовків, не має, сто, не має стояти баран. Ви розумієте, не має стояти баран. Має стояти принаймні козел. Це більш інтелектуально розвинена тварина, парнокопитна і полорогая. Але що в перспективі мав би стояти лев. Ну, левів у нас нема, наші б'ються поки що за владу, як вовки позорні. Ну, принаймні на чолі війська вовків має стояти вовк. Хтой же ж загризе, зараз розберемося. І от той, хто б не загриз, хто б не став на чолі, всі оці чергові наші колотнечі за булаву, слухайте, бо наш образ батька гетьмана все-таки, ну, не Залужного непоганий, але куди батьки гетьмани нас весь час заводили? Був один нормальний Скоропадський, і того здали. Слухайте, так от, хто б не при хто б кого не загриз, він має битися за наш південь, за частину нашого півдня, так як поляки бились о Львов. Це надасть життєспроможності нашій українській державі. А на кампанію, якщо ми прозівали, тут важить одне.
Чи втратили ми можливості ведення кампанії двадцять третього року на півдні, щоб повторити її двадцять четвертого року? Побачимо, якою слабкою буде Ерефія після Авдіївки, після здобуття Авдіївки. Там вони збираються здобути Авдіївку, як ви знаєте. Черговий раз сьогодні критична ситуація. Але що мені приємно, що от якщо Бахмут обійшовся піхотою їм, то цього разу вони платять за Авдіївку по повній. За Авдіївку вони платять по повній бронетехніки, платять ударними можливостями свого війська. І от як виглядатиме російське військо, військо Москвинів, власне, Москви, Московщини, після виборів Путіна, тоді стане нам ясно і ми визначимося з ситуацією, чи потягнемо ми кампанію двадцять четвертого року на півдні. Але готуватися до кампанії двадцять п'ятого року нам потрібно. Чому? Я, я ще не знаю чим. Чи, розумієте, зараз же ж проблема в чому, ще я вам нагадаю. Ракети П П О зараз обмежаться навесні удари противника, а Америка більше, ймовірно, не дасть до осені. Ви розумієте, нам потрібно десь шукати ракети П П О на черговий сезон. Обіцяють турецькі С чотириста американці нам. Це було б великим милосердям і великою милістю, я скажу Господа, щоб нам подали С чотириста, треба за це. От зараз треба молитися за нові ракети П П О, для того, що, щоб вести кампанію двадцять п'ятого року, треба прикрити з повітря Україну двадцять четвертого, двадцять п'ятого року. За неможливо, коли черговий раз я сьогодні ще трохи відволічусь, то що задрали от эти вот защитники юга. Не можна захистити все. Ми навіть бачимо це на прикладі повітряної кампанії двадцять третього двадцять четвертого року. Ми не можемо, слухайте, Староконстантинов захистити. Чому від, від, відкладають перевезення літаків Ф шістнадцять? Тому що те, що я казав ще двадцять другого року, пам'ятаєте, на підставі корейських і японських аналітиків, що ми не можемо прикрити наші довгі злітні полоси. У нас нема стільки довгих злітних поліс. І тому, що навіть, бачите, таке П П О не змогло забезпечити все. Не могло забезпечити війська на Сході, на силу забезпечило війська на плацдармі захистом П П О, і то короткий час. Не змогло забезпечити П П О промислового району в ізлученні Дніпра і не змогло толком прикрити аеродроми, принаймні, що наші Су двадцять чотири літають і б'ють ракетами, а могли би ще бити і таурусами. Але, ну, німчики не дали, слухайте, ну, любят они Путина, любят они победителей. Вони ще не вірять, що ми победители. Уявляєте, як вони полюблять нас, коли ми переможемо. І так що, якщо не змогли прикрити толком Староконстантинів в цій кампанії, то не забувайте, що нам доведеться, щоб почати кампанію двадцять п'ятого року, прикриватися всю зиму від певної кількості москвинських дронів та ракет. А для цього потрібні ракети П П О, а ми бачимо, що Американи не дають, лишаються хто у нас там? Турки, лишаються німці, лишаються всі оця публіка, і старих ракет уже не буде довший час, як ви розумієте. Тому це під питанням. Це от перший ризик кампанії двадцять п'ятого року, це як перетривати повітряну кампанію москвинів, але ж знову таки сподівання на те, що ракет буде менше. А з дронами ми якось справимося, питають вони, де наше ППО. Тому ми з Еквадором, власне, і принижуємося перед Еквадором, щоб отримати З У двадцять три, тому що у нас навіть З У двадцять три не вистачає для... Тому що, ну, ви бачите, що дрони пролітають. Чому, кажуть, пушки не прикриті з зушками? Ну, тому що зушек мало, всі зушки в тилу воюють. Армара, як там? Армеа Бандура Андора, так і в нас в цьому фільмі за Затрахан, в нашому Затрахані не вистачає зушок. Це, це нормально. Так я вам окреслив ситуацію з кампанією двадцять чотири, з ризиками кампанії двадцять четвертого року, що те, чого Путін не досяг і не досягне військово, він буде досягати політично з допомогою Сполучених Штатів та невеликою допомогою Німеччини.
И,
Що ти, Ася, хочеш?
и некоторых наших.
Ну да, да, що Гетьманщина, що знову ж таки от патріоти, що п'ятою колоною Путіна є патріоти в Україні. Ну, це, це нормально для патріотів, я скажу, що ну що тут поробиш, такі вони патріоти. І друге, що перш ніж почати кампанію двадцять п'ятого року, треба буде пережити повітряну кампанію двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. І єдине, що вже напевно ми будемо сильніші в кампанії двадцять п'ятого року, якщо нам, якщо карти лягуть. А якщо не лягуть, то ви розумієте, в кожному разі за південь, за оцей наш, наш Львов тепер в Мелітополі, я скажу, так я вам скажу, наш Львов тепер в Мелітополі. Ми маємо насмерть битися за південь, за життєспроможність нашої держави. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И подписывайтесь.
І підписуйтесь, бо треба, треба, щоб було помітно.
Бог за нас, и победа будет за Украиной.
Да, Бог за нас. Важить з яким рахунком? По очкам или вчистую? То що